Прошу народних депутатів голосувати. За – 331 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. По фракціях покажіть. З процедури Качура, будь ласка.
Олександр Качура, Сумщина. Вношу пропозицію.
За – 331 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. По фракціях покажіть. З процедури Качура, будь ласка.
Пропозицію дати доручення Голові Верховної Ради підписати невідкладно цей законопроект, прийнятий в другому читанні, а також негайно після цього.
Голосуйте! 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 Ми все бачимо! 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 Корупція вбиває! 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 Руки геть від НАБУ та САП! Руки геть від НАБУ та САП! Руки геть від НАБУ і САП! Руки геть від НАБУ і САП!
Там і там.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Депутатів на роботу! Депутатів на роботу! Голосуйте! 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 Голосуйте!